Як же я ненавижу цей фон, ви би просто знали. Да, я виглядаю як помойка, і мені це подобається. Вчора назбирав цвіточки. Це тобі. У мене якась проблема з моєю фантазією і моїм самопочуттям, у мене немає ідей для відео, але я подумав, що певно нам потрібно зблизитись, тобто нам потрібно повідповідати на питання одне одному. Я вчора в інстаграмі запитав, мені так було приємно, так багато людей мені написали, і в мене є з чого вибрати. Я такий: Stop it. Але просто відповідати на питання, ну це реально, ну що за 2014 рік, вибачте мене, звісно. Тому сьогодні я буду просто знімати як звичайний вложик, як, в принципі, майже всі мої відео на каналі, але я буду відповідати на питання. І тому сьогодні я піду гуляти з друзями. Я дуже сподіваюся, що вони мені допоможуть з цим. Якщо ні, то ну тоді в мене нема друзів. Якщо ви дивились моє відео з мого дня народження, то мені моя подруга Дані подарувала три корейські маски, тому що вона кореянка, в неї є доступ, всі діла, вона мені подарувала три. Я хочу використати цю, тому що у мене сьогодні, ну, от настрій приблизно такий. Ну, качечка трошки. З мого дня народження. Йоп твою мать, воно в розетку капнуло. З мого дня народження пройшло скільки? 3 місяці. І я не використовую ці маски, тому що, ну, я, в принципі, маски не використовую. Блін, воно так пахне. Це, короче, Tea Tree Care Solution Essential Mask X. Чайне дерево. О, вона така пропитана прям. А треба мити лице перед маскою чи ні? Ку-ку. От мені би ще, знаєте, таку штучку для волосся. Якщо хтось хоче мені подарувати, я буду радий. О, холодно, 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 холодно. Боже, воно ще мені в око попаде, я помру. Надіюсь, да. Естетика. А скільки її тримати взагалі? А чому на одній брові є, а на другій ні? Я буду читати вже тоді, коли воно у мене на голові. А нічого ж тут все по-корейському? After cleansing team skin texture and wear the pixel mask from the top forehead, nose up check. 10-20 хвилин. Окей, я поки знайду перше питання, на яке я вам відповім, друзі. А так можна взагалі? Вау. Чи пройшов у мене адаптаційний період адаптації? Чи пройшов він у мене? Я не знаю. Ну, певно, так. Звісно, я сумую за домом, але період адаптації, я вам скажу, що в мене пройшов ще в перший місяць, мені здається. Я взагалі людина, яка не прив'язується ні до чого і ні до кого, окрім своєї собаки. Я за нею дуже сильно сумую, я дуже хочу її бачити біля себе. От якщо я дуже сильно сумую за собакою, це вважається чи ні? За своїм будинком я сумую. За батьками, звісно, сумую, але моя мама до мене приїжджала два рази, тому тут уже було полегше. Звісно, за татом дуже сумую, тому що я його вже не бачив з вересня. І за своєю бабусею дуже сумую, прям дуже-дуже. Я за собакою так сумую, це просто жесть. Коли жив в Україні, я не виходив з дому. Взагалі ніколи і нікуди. Я виходив раз у рік на каву кудись. Я навіть в школу і в коледж майже не ходив. А питання було не в цьому, питання було в адаптації. А я тоді не знаю, що таке адаптація. То нормально, що мені хочеться трогати своє обличчя, тому що воно таке вологе і приємне. Не знаю, але я буду трогати. Я відчуваю, як я заново народився. Я виглядаю якось не дуже. О боже, я надіюсь, в мене ніяка Лиш не алергія якась, лиш би я не помер. Ну ні, померти, в принципі, можна, але лиш би не червоне лице було би так. <gasps> Воно мене прям гріє. Йоп твою... Ні, будь ласка. Ні. Мені прям жарко в лице. Я нарізав собі авокадо. Манго, господи, тупе. Тому я зараз буду їсти манго. Питаннячко на рахунок гуртожитка. Дуже часто задають взагалі якісь питання на рахунок гуртожитка. Взагалі я одній дівчинці допоміг вступити в Австрію і податися в мій гуртожиток. Безкоштовно, такий я крутий, звісно. Я б насправді хотів зняти відео на рахунок гуртожитка, тобто показати вам кімнату, показати вам трошки кухню, якісь ще місця і розповісти вам про гуртожиток. Але я не знаю, мені здається, це не дуже цікаво вже. Плюс мені перестало подобатись знімати відео такі, де я просто сижу в кімнаті, щось вам розповідаю. Як я розумію, вам це не дуже цікаво. Мені дуже подобається знімати влоги, такі як мої останні відео. Ну, я бачу по переглядам, по вашим реакціям, по активності, що і вам вони подобаються, наче. Але в мене до вас питання, чи не надоїло вам це? Тому що мені здається, що вони всі дуже вже однотипні якісь, але мені так подобається їх знімати, ви просто не представляєте. І от тому і про гуртожиток я хочу зняти, але я думаю, в якому форматі це зняти. Плюси-мінуси, ну, головний плюс, я вже розповідав про те, що я в кімнаті сам, і те, що у мене свій душ і туалет, тобто я можу какати скільки я хочу. Це плюс великий. Великий мінус — це те, що у нас кухня на поверх, але це якби і плюс, тому що так я знайомлюсь. А ще мінус, що тут дуже спекотно. Прям дуже-дуже-дуже-дуже. За всю зиму я ні разу включав отоплення. Ні разу. Просто ні разу не включав отоплення. Тому що тут настільки просто жарко навіть взимку. У мене вікно було відкрито 24/7. Просто я спав з закритим вікном і то посеред ночі прокидався, щоб відкривати вікно, бо дуже жарко. Дивіться, це моє метро їде. Вау. Друзі, ну подивіться, а тебе можна показати? Тут Вікторія. Вікторія мені сьогодні допоможе вижити. Такий трошки вайб. Головне жилейки. Жилейки класні, звісно, всім. Так як ви на траві, може мене не чути, але ми зробимо це відео. Ти можеш зі мною відповідати на питання просто.
О, там такий челік, чи що?
<laughs> Да-да-да.
Ми сидимо години дві, і все, що ми робимо, це просто обговорюємо людей.
Да.
Трошки luxury.
Ми просто сидимо і обсуждаємо всіх людей, а потім ми такі, до нас ніхто не підійде, тому що всі думають, типу, що у нас date, і ми просто двоє, а ми чекаємо.
Бля, який date, я твоя мама.
А ми все время чекаємо, що до нас підійдуть, будуть з нами знайомитись. Ми будемо відповідати на питання.
Я написала, що я не москаль, але я дуже тупа і в мене немає фантазії.
Ти не тупа.
Але в мене немає фантазії.
<laughs> Фантазія в тебе є. Вікторія, який твій улюблений трек? Ні, мені не будуть.
<laughs> Чому ти обрала саме Відень і Австрію для вступу? Це інтерв'ю.
Тому що москалі напали на Україну.
Я з 8 класу хотів вступати в Європу, я планував Німеччину, але потім Австрію вирішив, тому що, не знаю, що це просто проще поступати. І взагалі я не планував Відень. А там десь було ще питання.
А не вступив би Відень, не зустрів би нас.
Чому саме вирішив навчатися у Відні? І прикол в тому, що я не планував у Відні навчатися. У мене було в планах в Грац поступати, але я приїхав у Відень і жив тут, ну, в сім'ї.
А чому не в Нюрнберг? Там сестра.
Туди важче поступати просто.
Бувайте.
Ну ладно. <laughs> Це було інтерв'ю, всім пока. Я планував, в общем, у Грац, але так як я вже тут жив, я такий, ну ок, буду тут просто поступати, і от я тут, власне. Скільки вартує навчання на ФВУ? ФВУ то дурацька штука, яка дуже дорога, типу 515, 500 плюс євро в семестр.
І це зі знижкою.
Там без книг, без нічого, нам то додатково треба купляти. І плюс іспити всі окремо ще за них треба платити.
Habt ihr vielleicht 1 Euro oder so 50 Cent?
До нас підійшли, алло.
Ура! В прямому ефірі. Класний курс був лише ЕФАУ. Тобто початковий, <laughs> типу початковий рівень, а після того ми пішли на новий рівень, де нас вчили те саме, типу ті самі теми, ті самі книжки.
Тому що ми там були.
Яке улюблене місце в Відні, я не знаю. В тебе є якісь?
Штатпарк.
Штатпарк? Ну, де ми тут?
Да.
<laughs> Ми зараз в Штатпарку. Не знаю. Ну, до речі, да, тут прикольний такий вайб, трошки потусує.
І Шведенпляц.
Да. І канал, ну, типу, Дунайський канал.
Канал.
<laughs> Мій канал на Ютубі. <laughs> Були спроби вчити корейську мову, коли почав слухати Blackpink. Ні, я не намагався, але я вивчаю їхні тексти. Типу, я знаю майже всі тексти на пам'ять. Мені просто подобається то робити, коли, типу, підспівувати їхні пісні, вообще пісня. А прям корейську я не вчив.
Треба буде вставити якийсь момент, де ти танцював під Green Card. Вроді є якесь відео з хати.
Ні, я не танцював тут.
Нема? Треба зняти, де ти підспівуєш.
Cover dance. Друзі, cover dance на 10 тисяч. Хотів би завести собі собачку, якщо так, то яку? У мене вже є собачка в Україні, і нову якусь я б не хотів, я б хотів свою Лолу сюди перевезти дуже. Хтось трошки перепутав країни і написали: цікава тема вступу в Studienkolleg, яка основна процедура подачі і документів. Я не в Німеччині, вибачте. Окей, так, є одне питання, не пам'ятаю, чи ти відповідав, бла-бла-бла-бла. Якщо я знаю, що тобі вже 18, ти хочеш в Україну, там твоя сім'я, і пам'ятаю, як твоя мама до тебе приїжджала. Але у нас війна, якщо ти приїдеш, то не факт, що ти зможеш повернутися назад на навчання. Але коли ти плануєш приїхати в Україну? Це вже буде після перемоги, чи може бути, що вже швидше приїдеш? Дивне питання, але просто цікаво стало. Я дуже хочу додому, але на тижні два або на місяць.
Давай топ-5 речей, які би ти зробив в Мукачеві.
Я б почав тіскати свою собаку, помив би її і пішов би з нею спати. Ні, ну я не буду говорити такі, типу, речі, як там, не знаю, як...
З сім'єю.
Да, типу щось про сім'ю, ну то ясне діло, воно все якби в першу чергу йде. Але потім собака, да, з друзями я би зустрівся і ми пішли у Львів Круасан. Львів Круасан — це найкраще місце просто на світі, реально, я так його люблю, боже. А він є в Польщі. І я хочу в Польщу поїхати лише заради Львів Круасана.
Наступний влог з Варшави. Не знаю, в школу піти.
Ні.
Ну, провідати, типу, вчителів.
Ні. О, ні.
Я не знаю, поїсти крабових чіпсів, боже, я так і хочу.
Їх майже вже нема там. Мені батьки посилки відправляють. Вже два останні рази не було крабових чіпсів. Ні в одному супермаркеті не можна знайти.
Я пішла в українське кіно. Ти був тут в кінотеатрі? В них нема нормального попкорну.
Да. А я не був без. Я був без попкорну.
Повезло.
<laughs> Ну, у нас теж нема сирного в кінотеатрі.
У нас є.
У нас кінотеатр.
Дуже. У нас в IMAX є double сирний, алло.
Да. Ну я у вас був в кінотеатрі. Ну це все, я більше не можу придумати <laughs> нічого. Ну, типа, я вдома сижу, я не виходжу.
Може, ти б хотів кудись в Київ чи до Львова?
Я би дуже хотів у Львів, але мене батьки не відпустили тепер під час війни.
А, ну да.
Якщо буде якась можливість поїхати додому і так, щоб я потім зміг повернутися, то ну я б поїхав. 100%. Да. А що б ти зробила в Україні?
Та я вже була в Україні 3 рази.
А, і як?
Депресивно дуже.
Чому?
Я не брешу, ну давайте так, будемо відвертими. А, я ж набила тату. Рудік потім, напевно, можливо, якщо він мене повністю не виріжеть, вставить фотки моїх тату.
Нічого.
Я зробила 4 тату зараз.
Да. У мене нема.
А, от, ти поїдеш в Україну робити тату. Яке б тату ти хотів?
Я б не поїхав робити тату. <laughs> Ні, я не хочу тату.
Ти б не хотів тату?
Будете відрощувати волосся чи знову пострижетеся? Я не знаю. <laughs> Ні, мені не подобається довге волосся, ні. Мені більше подобається коротке волосся.
Незручно?
Але я не знаю, чи я буду стригтися, тому що я чомусь трошки переживаю тут іти до перукарні. Чи збираєшся отримати інше громадянство? Певно, ні. Але про громадянство не знаю, це важко трошки.
Да, все дуже далеко.
Да. 10 років, блін. А в Німеччині вже тільки 5. У них скоротили. І всі інші питання дуже схожі на ці, тому я їх об'єднав. <laughs> Я не знаю, що це.
Нам
Ми взяли корндог і манду. Така у нас от манда. Вау. Ми прийшли на канал. Боюсь, що телефон впаде. Ми дуже класно погуляли, повеселились. На жаль, інші наші друзі з компанії не могли до нас під'єднати сьогодні, але ми, в принципі, двоє класно погуляли. Я хотів вам просто зняти ще один кадр для відео. Я встав, я забув, що в мене тут кава. Ну і сталася така штучка. Ну, як зазвичай, в принципі, це вже, я не знаю, сотий раз у мене таке. Як ви розумієте, це вже наступний день. Я не знаю, сподобалось вам таке відео на природі. Трошки з вами такий літній вайб зловили, правильно? Будь ласка, хто додивився до цього моменту, напишіть мені, будь ласочка, чи нормально вам дивитися такий формат відео, як мої минулі відео, тобто такі влоги, тому що мені чомусь здається, що вам вже не цікаво, вони досить однотипні, але можливо це тільки мені так здається. Ну і друге, чи хочете ви відео про гуртожиток, тобто room tour, you know, room tour. Ну і просто якби я вам розповім про гуртожиток, що, де, куди, скільки, як. Дуже сподіваюся, що мені хтось відповість. Якщо ні, то ці цвіточки більше не для вас. Ну серйозно, тобто я старався, збирав. Боже, мені так жарко, я зараз помру. Пока.